Пан Андрій Яремчук, він до нас приїхав з Коломиї, він автор книги якраз про історію церкви греко-католицької в Буковині, доктор історичних наук, теж працівники, працівник проекту і, ну, Інституту, Інституту історії церкви чи проекту католицького університету?
Ні, це Український католицький університет. Я зараз декілька слів для себе вже.
Так, та, та прошу, так, то тоді. Так.
Ну, слава Ісусу Христу. Декілька слів просто про що я буду говорити. Я є учасником ось тут такого одного із проєктів, який реалізовується Українським католицьким університетом, жертв українсько-польського протистояння тридцять дев'ятий сорок сьомий рік. І також я є долучений до проєкту е, духовенства Станіславівської єпархії тридцять дев'ятий сорок п'ятий рік. І отець Полікарп попросив мене поділитися по такій темі, як метричні книги. Саме метричні книги смерті і метричні книги взагалі в цілому, як їх можна використовувати, який їхній плюс. Сам проєкт от, е, жертви українсько-польського протистояння почався в тридцять дев'ятого сорок сьомий рік, почався у дві тисячі вісімнадцятому році. І одним...
Просто люди ззаді на твою потилицю дивляться, я думаю, якось би так стати.
Я зрозумів. Я перейду на цей бік.
Там.
Угу. От так ліпше.
Там.
Так, так краще буде.
Тож, трошки сюди ближче підійди, бо ти...
Добре. Угу.
Ага, добре, дякую, перепрошую.
І у нас виникло питання, де знаходити, нам треба було ідентифікувати українців, які загинули від рук поляків. Де ти знайдеш? Дуже гарно тут виступав отець Роман, який говорив про те, як збирати свідчення. Ну, частину ти можеш зібрати, але мало людей є. Так, є якісь документи ОУН, УПА, так, є документи ен ка ве де, польські документи, німецькі, частина німецьких документів. Але одним із джерел, яке нам відкрило багато що, це виявилися метричні книги. І що дають метричні книги? Значить, перше, що ми взяли, це метрики смерті. І зараз у нас буде виходити том по жертвах українських вересня тридцять дев'ятого року. Якщо точно, до двадцять шостого вересня. Це Станіславівське воєводство, Тернопільське, Львівське, Волинське воєводство. Люди, які загинули від рук війська польського, від рук поліції, від рук копу, від рук колоністів. І Якщо детально розібрати записи метричні, вони можуть або зовсім новий факт відкрити, або дають підтвердження. Чому підтвердження? Є спогад, нема дати. Правильність імені, прізвища. Дуже часто люди говорять неправильне прізвище загиблого, або так, як його називали в селі. Так, так дуже часто попадається. Але отут я так, ну, коротенько, от порядковий номер, дата смерті, номер дому, е, вулиця чи населений пункт. Я зараз покажу це в метриці. Ім'я, прізвище, часто є от, оці дані, е, батьківство, до третього коліна можна навіть прослідкувати і таким чином зрозуміти взагалі, звідки ця людина була. Е, цікавий момент це є, ну, для нас був, бо часто в історіографії і дуже багато істориків, причому в різних напрямках, вони Агрікола е, ідентифікують як селянин. І Агрікола – це є в прямому розумінні рільник, той, що працював на землі. Я зараз скажу, чому важливо. Бо є рустиканус ще, так, селянин. Це є дійсно той, що жив в селі. І ще є один мерценаріус наймит. От е, чому я на це акцентую увагу? Селянин, він переважно з села нікуди не рухався, рільник Агрікола. А ці рухалися дуже часто, і можна побачити їхні записи, що він загинув не в своєму селі, а в місті чи в сусідньому якомусь селі і так далі. Це, ну, при ідентифікації це важливо. Де жив, де помер, віросповідання, вік життя, колонка причина смерті. Це є дуже взагалі цікава річ. Отак виглядає, це є запис село Доброгостів. Між іншим, як я туди попав. Спочатку це було усне розповідь, що пішов польський відділ, запалив двадцять господарств, і постраждала церква, між іншим тоді, і вбили двох хлопців. Як вияснилося, вбили не двох, вбили трьох, але тут, тут є деталізація, бачите, є дата смерті, дата похорону. Хто він був і хто його батьки, Філіус, там, Василя і Анни Гладкої. Е, тут священник не полінувався написати, от, застрілений дармо, невинно ляхами під парохіальними дубами. Він навіть вказав, де його застрілили. Що цікаво, його брат помер у Дрогобичі, тобто його відвезли в Дрогобич, він там в лікарні помер, так само, як і ця жінка, тут просто пише застрілена ляхами. Також, бачите, от вони в один день були поранені, але цих поховали шістнадцятого, цей вісімнадцятого. Тобто він довше прожив, але його не везли в Дрогобич, значить вдома помер. Бачите, отакий короткий ніби запис, але він дає дуже великий фактаж матеріалу.
Ти можеш, оперуючи цими речами, тут є просто, коли він народився, тут є скільки років. Може, він не знав точно. Ну, зараз важко сказати. Але отакі деталізації, вони створюють правдиву історію. Не хтось щось десь комусь сказав, а ти бачиш конкретизацію. Е, так. Ну, я так для себе і для всіх, це, це є мої спостереження особисті. Історико-критичний метод використовувати. Чому? Не кожен священник так ретельно записував. Дуже багато священників дуже узагальнювали е, речі, які пов'язувалися з смертю. Сказати, чому він так зробив, я не знаю. Я вам скажу досвід, наприклад, вчорашнього дня. Я е, мав тут зустріч, мені дали спогади радянського офіцера захід у вересні тридцять дев'ятого року в Львів. І він описує події в селі Гаї, отут, недалечко. І він описує, що біжить до нього жінка і просить помогти, бо ріжуть поляки. Він, і вони описують, що вони заїжджають, захищають там селян і від'їжджають, і все нормально. Але перед цим я взяв був метрику села Гаї, і там пише троє селян, де, де є запис, що їх застрілили большевики. Розумієте? От, ну, джерело це і джерело то. Тому е, треба ви, всі, ну, от метрика, вона не завжди є тою цілком достовірною. Багато треба звіряти. Це є приклади, як писали по смерті людей, які загинули від поляків. Це село Лішня, від Дрогобича чотири кілометри. Тут загинуло е, люди п'ятнадцятого вересня, одні були замордовані. Е, то не було військо польське, то була так звана оборона народова. І одну жінку, ось тут Февронія Федорович, яка була застрілена через два дні, її зловили на полі, мені вже в селі розповіли, зловили на полі, коли несла чоловікові їду в ліс, бо він там ховався. Це є е, село, чекайте, бо щось пропав цей. А, о. Це є е, Синьовидно-Вижнє, це як їхати на Сколе. Там е, от також загально розказують е, Вижні, Вижні, верхнє, по теперішньому, тоді Вижні було.
Нижнє. А, то так було вижнє, так?
Так, там взагалі е, дуже цікава історія, там протягом декількох днів поляки нищили в селі. В метриці тринадцятого записано і п'ятнадцятого. чотирнадцятого числа я знайшов спогади зятя священника, був поранен, була поранена дочка священника, яка захищала, щоб тата не вбили, вона його захищала і їй нанесли поранення в руки. Ну і священники тут також написали, вбиті поляками і вбиті поляками. Це є чіткий факт і є деталізація. Тут, якщо ближче підійти, навіть пише, де працюють Деякі з, з цих людей. Тут є, що працює в надвірні на фабриці лісовій. Тобто, де надвірна, це є Станіславівщина, а де є, от Целіпс пише, тобто неодружена, чоловік неодружений, це надвірна, що я казав. Багато, оце є, я тішуся, що мені це вдалося знайти, тому що і в документах ОУН, і в літературі дата смерті цього чоловіка коливалася в два роки. Хтось писав сорок другий рік, хтось писав сорок третій, хтось сорок четвертий. Це є син священника Теліщука, е, от, от, ну, бо його не тато вже ховав, а декан Рогатинський Теодозій Курдик, а Дениса Теліщука, сина Володимира, його у Львові застрелили прямо на квартирі. Він був майстром по різьбі і вирізував е, тризуби, і його е, польське АК ліквідувало. Тут навіть, бачите, записано, що вбитий бандитами з тайної організації. Бачите, польськими бандитами з тайної організації. Я тішуся, бо є точна дата, червень місяць, одинадцятого червня сорок третього року. Це є запис про смерть отця Барановського. Також е, я тішуся, що вдалося знайти цей запис, тому що м, єдине дотепер невідомо точно, хто його вбив. Я думав, що в метриці буде писати. В метриці, от бачите, просто пише море. Але за нього, бачите, отець Володимир Барановський, є батьки, його батько теж був е, священником. І де він народився? Важливий момент, от де він народився, Чижиків, тут під, під Львовом. І ось тут є запис, де його знайшли у лісі коло Крилоса. Вважає, вважається, що одні вважають, що його ліквідувало саме ОУН, інші вважають, що це була підпільна якась боївка, інша, яка це, ну, важко сказати. І що цікаво, є запис, хто ховав. Симеон Лука, Лукач, Лукач, бо тут щось Лукич, ну, Лукач, ну, значить, мав, напевно, якусь чи повагу, чи не знаю. Він похоро... він був похоронений в Станіславові, хоча там був знайдений, а служив дорого. Так. Ще цікавий момент, в чому допомагають метрики. Це є, це вже Тернопільщина, Теребовлянський повіт, село Плебанів, Плебанівка, правильно.
Оці люди в різних джерелах прізвища, бо я знайшов чотири варіанти прізвищ. По-різному. Кобельнюк, Кобе, Кобиляковський, ну що не хочете. Їх також ліквідувало польське підпілля, хоча тут пише просто вбитий крісами. Але чим важливо, є точно, де вони жили, бо е, от що ця Плебанівка, номер будинку вказаний, батьки вказані, і їхній вік не просто, а навіть з датою народження. Ось це Жовква, е, я оце ви поліпограф казав, це то, що мені не вдалося знайти. Отакі, е, бачите, латиною просто пише, ось тут, все, вбитий. Ким вбитий, мені так не вдалося. Ціла сім'я, батько, дочка і дідусь, от, з е, десятого квітня сорок четвертого року. Чому я це взяв, ну, до своєї теми?
Отець Юрій Янтук хоронив, та наш Василіанин.
Так, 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 так. Е, ш-, тому що там е, була така колонія Черемшина, де була боївка АК. Імовірно, вони загинули від тої боївки, але це не доведено. Це є село Черепин, е, загально відоме. Е, напад був здійснений двадцять першого березня, частину селян вбили зразу, е, священника е, Цибровського і двох селян забрали і замордували на Гаївці на Тарасові. І чим мені важливий цей запис? Ну, то, що є дати їхні, безумовно, але є кількість точна. Якщо ви подивитеся, е, поїдете в Черепин, біля церкви є така загальна там могила гарна, нема цих всіх прізвищ. Взагалі, по документах йшло так, хтось сказав, п'ятнадцять чоловік вбили, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять чоловік є записи вбитий. Так, от, ну, я це окремо вирізав. Бачите, не знаю, чому священник ховав вже Стовщова Іван Слободян, він, не знаю, може побоявся написати, що їх замордувало польське АК, може, ну, не знаю, яка причина. Але факт залишається фактом, є точна кількість людей, які були замордовані. Тут я виділив це отець Цибровський і його е, її, е, Олександр.
Олександр.
І тут ще один цікавий момент вдалося знайти і ідентифікувати. Це не єдині з цієї родини, які постраждали від поляків. Е, ну, ось. Опрацьовував я спогади з Збаражчини, е, видані в еміграції, і знаходжу ось такий уривок. У липні сорок четвертого року, довідавшись про смерть отця Августина Цибровського, брат його дружини поїхав до Давидова і там упав жертвою польської партизанки. Тіло було знайдено при дорозі в ліску біля Давидова. Це загинув Теодор е, Качалуба.
Відкриваємо, ну, покопав я трошки метрики смерті Львова, і я його знайшов. Він не в липні загинув, тридцятого травня. тридцятого травня. Цибровські загинули двадцять першого березня, а чоловік е- е- сестри Їмості, Ольга, вона Ольга називалася, він поїхав, ну, я знаю, що він ну, шукав, напевно, вбивць. І його знайшли на Сихові, і що цікаво, от бачите, записано, перевезений до анатомії у Львові, його навіть не поховали. Можна, не знаю, може ще дотепер десь тіло зберігається. І е, запис от, е, йде латиною vulnus scolopendrium capitis, вогнепальне поранення в голову. Його застрілили і десь там кинули. Але ну, от співставлення, і ти, ти чим? Не одна сім'я, сім'я ще одна постраждала, і є точна дата, невеликий проміжок часу, кінець березня і кінець травня. Це то, що по проекту я вам розказав, то, що стосується українсько-польських відносин. Тепер е, це є на прикладі отця Василя Маковійчука. Я е, намагатимуся вам передати, які є важливі метрики для ідентифікації мучеництва. Тобто, як їх можна використати, не тільки метрику смерті, загалом метричні книги, які вели священники на парафіях. Е, дивіться, зразу декілька слів. Е, е, от це, це його фотографія, як він поступив в семінарію Станіславівську тисяча дев'ятсот восьмого року. Е, з, значить, дивіться, народився він, е, під Коломиєю було таке село Дяківці, зараз це в складі Коломиї. І це є метрика, запис, метричний запис його народження. От є точна дата, бо е, навіть тут зберігається, е, ну от, є справа, ну, СБУшна, де нема, тобто тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Так? А тут є дванадцяте квітня вісімсот вісімдесят восьмий рік, є його батьки, і батько його був, ну, в буквальному розумінні листоноша. Там пише епістолярікус, щось, я зараз просто не пригадаю. Мама його була звичайної е, селянської сім'ї, ну, таких багатих господарів, а тато був листоноша. Е, це є, він скінчив гімназію, пішов вчитися в семінарію Станіславів, як я зрозумів, захотів одружуватися в Станіславові, е, ну, не практикували це, скажімо так. І він переводиться до Львова і вже вчиться у Львові. І Одружується, е, оце, ну, я не знаю, чи це шлюбна їхня фотографія, чи просто, це є Марія Аурелія Козицька. Я знайшов метрику їхнього шлюбу, метрика шлюбу, і отут є, вона теж була дочкою священника Григорія Козицького, мама її була Єдвига Шеренгоф, е, римо-католичка. Е, і що цікаве тут є? Отут є записані його е, свідки. І е, е, один свідків Микола Герньовський, який був е, суто, е, совітником е, єпископської консисторії, а другим Адальберт Галібей, священник, бачите, пише, Адальберт Галібей. Мене це так зацікавило, тому що я згадав, що ж колись я вчився і розказували, що один із Галібеїв був дуже замордований поляками в дев'ятнадцятому році в Монастириськах, Тернопільщині. Я дивився Адальберт Галібей, я подивився по шематизму, вони разом вчилися в Станіславові. Це шематизм, рік перший навчання, вони одно, ну, одногрупники, однокурсники, одногрупники. З одного року також, вісімсот вісімдесят восьмий рік. І ну, якщо він його ще взяв собі е, за свідка, значить вони дружили, значить у них були якісь, ну, дуже теплі між собою е, стосунки. І в Тернопільському архіві є запис про його смерть Адальберта Галібея, який дійсно загинув тринадцятого червня дев'ятнадцятого року. І що цікаво, дійсно всі пишуть, що він загинув в Монастириськах. А тут пише, ні, замордований польськими легіонами в Комарівці. Бачите, що метрика дає? Всі пишуть, він похований в Монастириськах, це правда, разом з отцем Подляшецьким Захарієм, своїм ніби наставником, бо він був сотрудником. Але він в Комарівці загинув теж, ну, від поляків. І ти собі аналізуєш, от твого друга вбили, так? Твого товариша найкращого, який в тебе був свідком, вбили поляки. Ну, яке твоє відношення? Що ти мав пережити? Ти можеш зрозуміти емоції вже десь цієї е, людини. Ну і для істориків важливість, де він загинув. Що його то кілометрів шістнадцять за, за Монастириська. Е, це коротко просто ідентифікація, де він служив. Мається на увазі отець Василь Маковійчук. Спочатку Соснова, Зарваницький деканат – це Львівська архієпархія, а вже Красна і село Хомчин, тепер Хімчин, і Рожнів, Хлібичин, Пільний – це вже є все Станіславівський, е, Станіславівська єпархія. Він був заарештований дев'ятнадцятого дев'ятого сорок п'ятого року. Е, от, от, щось я не то натиснув.
Заарештований зразу після служби Божої. Його забрали, забрали спочатку в Заболоті, потім в Станіславів, там його допитували. Цікаво в його справі, що він на все відповідав «ні». От його там зупа – ні. Ти робив то – ні. Ти, ти тих там – ні. Неправда. Очна ставка – неправда. <laughs> Тобто він все заперечив. Абсолютно все. Ну, неважно, це його одна, ця фотографія є в його кримінальній справі. Ну, напевно, одна із тих най, найостанніших фотографій. Його засудили на десять років позбавлення волі з конфіскацією майна. І це його, ну, приговор, вирок і акт про його смерть. Він помер у Вінницькій пересильній тюрмі восьмого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Ну, таким чином він відсидів, ну, шість років, ще трошки йому не стало. Тут є, я пробував е, зрозуміти, що е, тут такий цікавий діагноз поставили йому. Хто захоче, прочитаю, я питався у лікарів, вони кажуть, це якісь несумісні речі. Ну, тут і туберкульоз кішто, кі, кішок, кі, туберкульоз кішок, і якась ще бронхоекото, так мені не могли пояснити, але <laughs> слабий. Тобто, що я намагався цим показати? Що коли ти співставляєш всі факти, багато метрик береш, потім ти береш от навіть ці дані шематизмів, які є зараз загальнодоступні, береш ще додатково свідчення людей. Якщо є кримінальна справа, ти фактично бачиш, ну, ти переживаєш життя тої людини. Не просто, от, що ну, там, от він за щось там мученик і все. Чи... Я вважаю, що всі, хто помер з них в тюрмі, вони всі майже мученики є, тому що в тюрмі з ними чай не пили. Хоча я вам скажу, коли читаю спогади, як тримали в Станіславівській тюрмі німці, то ну, просто зараз прізвище не скажу священника, як він описує, як він сидить, і е, він перекладає німцям з німецької на чеську, бо там помирають чехи, і він, щоб було як відправити, він перекладає на українську і ще на якісь мови, і він описує, як він ходить по тюрмі. <laughs> Я думаю, я не знаю, це тюрма чи це, чи це він працював там. Ну, тобто зовсім інакше було трошки відношення. Але коли співставлення фактів на основі метрик, тобто тут я намагався показати метрика народження, метрика шлюбу і метрика смерті. Вони багато чого доповнюють і доплюсовують і створюють картину загальну е, про ту людину, де вона жила, що вона співпереживала, з ким вона спілкувалася. І ти навіть можеш рухатися в цьому напрямку, бо Я пробував, у мене, ну, в іншому випадку, але таке виходило, що є запис, який священник ховав, і зберігся щоденник того священника. У нас таке було по Перемишлю. В Перемишлі польське військо е, застрілило і пора... одного брата вбило, одного поранило, і священник е, Ше, Ше, Шев, Швець чи Шевчук, він написав в щоденнику, він це відзначив. І відбувався похорон, і він ще ховав. Тобто, коли ти бачиш, хто поховав, можливо, та людина залишила якісь спогади, і навіть це в цих спогадах може бути. Це ще одне плюс джерело. Ну, отак коротенько все. Я не хочу забирати багато. Якогось щось цікавить, то питайте. Дякую.